Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про зварювання оцинкованого металу. У відео дамо загальні рекомендації та правила проведення таких робіт. Що потрібно робити, що не потрібно робити та як уникнути негативного впливу. І, звичайно, ми розіграємо сертифікати за коментарі під цим відео. У описі на вас чекають детальні інструкції, як прийняти участь. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та гарного перегляду. На початку поговоримо про саме цинкування металу. Саме цинкування виконується для захисту металу від корозії. Це актуально для деталей автомобілей, гідротехнічних споруд, різноманітних будівельних конструкцій, труб та інших. Для самого нанесення використовують різні способи. Можлива товщина шару цинку може бути від 3 до 150 мікрометрів мікрон. Один мікрометр – це 1000 міліметра. Температура кипіння цинку 906 градусів за Цельсієм. Та при такій температурі він починає випаровуватися. Та одразу переходимо до рекомендацій. Почнемо з безпеки під час зварювання. Потрібно працювати або на вулиці, або з окремою та якісною вентиляцією, або з використанням респіратора, обов'язково вугільний фільтр, або маска з окремою подачею повітря. Пара цинку активно забруднюють навколишнє середовище та повітря. Друзі, ніколи не виконуйте зварювання без цих засобів. Випари цинку дуже негативно впливають на здоров'я. Це може бути і задушення, і цинкова лихорадка та інші. Важливо знати також найперші симптоми під час такого отруєння – це буде підняття температури, озноб та тремор тіла. З безпекою та наслідками все зрозуміло, переходимо до рекомендацій під час зварювання. Під час випаровування цинк потрапляє у зварювальну ванну, що сприяє утворенню пор та тріщин. Ефективніше буде зняти шар цинку в місці зварювання та на 1-2 см від нього. Для цього можна використати щітку, абразиви, газовий пальник або хімічний спосіб – кислота, луговий розчин, щелоч, промивка водою та сушка деталі. Зрозуміло, що не завжди так можна буде зробити, тому уникнути негативних наслідків можна буде за допомогою певних порад під час зварювання. Які ж електроди використовувати? Для ручного дугового зварювання підійдуть рутилові електроди, маркування Е6013. Електроди з основним покриттям не дуже полюбляють домішків у процесі зварювання. До речі, під час зварювання випаровування цинку можна буде дуже добре побачити, це буде дим білого кольору. Зараз переходимо до рекомендацій, якщо не знімаєте шар цинку. Для зменшення утворення пор та тріщин, якщо ваш шар цинку до 15 мікрометрів, у стикових та кутових швах збільшіть струм на 15-20 ампер та зазор між заготовками у 1,5-2 рази. Додатково швидкість зварювання знижуємо на 10-15%. Це допоможе випарувати певний шар цинку та зменшить його негативний вплив. Якщо хочете дійсно отримати бездефектний та якісний шов та маєте шар цинку на поверхні більше 20-25 мікрометрів, Потрібно повністю видалити цинк з поверхні та потім притримуватися стандартних правил зварювання. Одразу відповідаємо на питання, що робити, якщо ви зняли певний шар цинку. Ідеальним варіантом буде використання рідкого цинку у балончику. Буде потрібен цинк-спрей. Нанесення одразу після зварювання, доки шов ще теплий. Зрозуміло, що всередині деталі або труби ви вже цинк не нанесете, але такий спосіб 100% допоможе уберегти зварювальний шов від корозії. На цьому все, друзі. Товари для якісного зварювання знайдете на нашому сайті gradient.ua. Сподіваємось, відео було корисне. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо та до зустрічі!